Фурія. <laughs> Я розкладаю гру і вийшла фурія. Це про що? Це про наші емоції, які ми не повинні стримувати, тому що ми, коли стримуємо емоції, потім ми стаємо фуріями. Тому треба проявляти, проживати емоції в моменті. Гра покаже, кому це потрібно. І, звичайно, дивись. І, звичайно, квантовий стрибок. Теж просто розкладаю карти, вони бувають по-різному. А зараз квантовий стрибок, тому що ера Водолія, завтра Плутон вже переходить в знак Водолія. І починається на двадцять років у нас Плутон буде в Водолії. І це дуже важливо зробити цей стрибок, тому що старого світу не існує, зовсім не існує. І майбутнього ще ми не бачимо. І щоб побачити це майбутнє, з цього часу потрібно зробити стрибок. Всіх запрошую.